Всім вітанечко! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже простий рецепт, народний рецепт прального порошка, лише два продукти, два інгредієнти. Це просте мило, ось таке господарське, я натираю ось на крупній терці. Ось так. В миску перекладаю натерте мило і додаю харчову соду. А, значить, на один брусок такого гарного господарського мила треба сто грамів соди. Ну, у мене сто грам немає. У мене десь грамів сімдесят сімдесят п'ять, ось так. Я висипала все. Ось висипала. І тепер треба отак перемішати. І все. Е, пральний порошок готовий до використання по призначенню. Зараз покажу, як це працює. І ось цей пральний засіб закидую ось в барабан. Праль-, в барабан пральної машинки я закинула е, пральний порошок, який зробили ми власноруч. Тепер закриваю дверці пральної машинки і вмикаю на тридцять градусів. Ось. І перу. Додала я, значить, дві жмені моєї руки, і у мене ще ось залишилось стільки, бачите. Це ще на один раз вистачить. Ось і вмикаю цю кнопку. Вон. Так як у мене одягу забагато, я додала так чимало. Е, значить, може, звісно, таке трапитись, що трішки буде е, оцього сліду від господарського мила, бо воно може повністю не розчинитися. Якщо таке трапилось, то включайте на полоскання і добре воно все відмиває, відпирає. Так що користуйтесь, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого, до побачення, хай вам щастить. І ще такий момент, від, звісно, хозяйственне мило і сода відпирають далеко не всі плями, але бруд, такий пиль, там, може десь дитина руки витерла чимось, ну, грязь, таке воно відпирає. А, а також попісила там дитинка, чи ваші, ваша нижня білизна, все воно відпирає, і навіть навіть колір становиться набагато світліший і запаху повністю немає, все щезає. Все дуже просто і економно, і плюс натуральний продукт.